Паралельно я п'ю чай з яблучною слойкою. Половину роботи зроблено. Зараз невелика пауза та сходимо трохи скупитися у хід. Це друга частина підготовки до осені. Я вчора після прогулянки у Брюлі ми з українською жінкою поїхали в Юрпарк. Там я знайшла ось такий блокнотик, що не знайшла у минулий раз. Та вчора ввечері спонтанно оформила розвороти, але не знімала про це відео, тому зараз я покажу свої розвороти, що вийшли. Тут спочатку осіння цитата, потім осінні чек-листи про затишне осіннє хобі я видала, що я хочу робити. Там, наприклад, збирати гербарій, хочу фотографувати місце, хочу спекти пиріг. Тут пункти, що я хочу виконати, повиділяла. Тут такий календарик на вересень цього року. Такий прикольний картинку знайшла з дівчиною, що п'є вуличну каву. Тут сторінки для фото місяця. Тут написано фокус місяця та to do. Тут, ну, трохи скромний розворот. Тут coffee to go, тут термос, тут листочки. Ну, такий скромний, але нормально, мені подобається. Такий мінімалістичний, але затишний розворот. Далі тут чек-лист на перший місяць осені. Тут я повділала спочатку перші 5 справ, що я хочу зробити. До речі, вчора я коли гуляла в Брюлі, побачили ми два грибочки, я подумала, а може збирання грибів буде ще одним з моїм хобі на осінь. Це класно. Осінній лист. Осінні листи. Чудово. Тут в мене тут я надрукувала ідеї для осінніх фото. Тут в мене трекери звичок. З трекери звичок в мене буде 2 години після пробудження без телефону, прогулянка без використання телефону та цікаві осінні активності.
Тут для б'юті звичок, наприклад, для маски для обличчя, для сиворотки, там для волосся щось цікаве робити, якусь зачіску. Тут депіляція. Тут на осінь ще також справи на осінь. Тут я виділяла ті справи, що я буду в першу чергу робити. Там я хочу, наприклад, перебрати свій гардероб, поснідати в затишному кафе. Не звертати увагу, це Франк сушить волосся. Тут контент-план на осінь. Тут я почала малювати трекери настрою. Трохи не домалювала, але поки коли завершиться, це ще домалюю. І ще зараз через 40 хвилин буду їхати до батьків та сестри, але знімати про це відео на YouTube не буду. Я хочу бути в моменті, насолодитися поїздочкою. Можливо, зроблю пару фоточок та виложу в Instagram, в WhatsApp, в Telegram. Ось наступила осінь. Сьогодні вже 1 вересня. Всіх вітаю з початком осені та тих, хто навчається, з початком нового навчального року. Бажаю всім надихаючої, класної осені. Насолоджуйтесь цим неповторним часом. Я трохи прикрасила стіл у вітальні та зараз буду заповнювати новий планер. Планер на вересень. Вчора я їздила до батьків та сестри, провела з ним час, була у зоопарку, у 9 годині десь повернулася додому. А сьогодні була лінива неділя, тому зараз о 8 годині я заповнюю планер на вересень. Отже, почнемо. Паралельно я п'ю чай з яблучною слойкою. Одним з цілей на місяць буде провести максимально цікаво цей місяць, зробити цікаві осінні активності та турбуватися про своє здоров'я та зайнятися також здоров'ям Франка.
Терміни поки на цей тиждень. Це завтра термін у сімейного лікаря у Франка. 10 вересня в мене бераторський термін з приводу курсів у Фрешні. Я також 19 вересня буде день народження тата, але, як зазвичай, думаю, ми відмітимо його день народження на день-два пізніше, тому що батьки навчаються на курсах 5 днів на тиждень. Одних з завдань на цей тиждень — це термін у сімейного лікаря у Франка, зробити прибрання та розхламлення квартири, дознімати відео та викласти на YouTube, зробити термін ортопеда, замовити для тата подарунок, також зробити такі цікаві активності, як спекти яблучний пиріг, зробити пікнік у парку. Ось що. Ну, поки там у мене не все заповнено, у тижні з'явиться, можливо, трохи ще завдання. Тому так. Але мені подобається. Мінімалістичний, але так цікаво. Трохи навіть естетично, охайно. Мені подобається. Hello, швидка телепортація у вівторок. Сьогодні в нас прибирання квартири та прання. Генеральне прибирання квартири та розхламлення. У мене такий вигляд, тому що я помила волосся і хочу висушити волосся природним шляхом, бо мені не подобається через те, що я часто користувалася феном. Мої волосся виглядають не дуже, і я хочу відростити довге та гарне волосся. Робить кухню, я буду робити вітальню та буду прати речі. Не знаю, з чого почати у вітальню, але почнемо з перекладання речей у новий бокс для аптеки.
Речами я ще не готова викинути, але я відправлю їх на наш чердак. Половину роботи зроблено. Зараз невелика пауза та сходимо трохи скупитися у хід. І з наших покупочок сьогодні також був все такий карамельно-яблучний чай. Я цей чай спробувала у перший місяць перебування в Німеччині. Так, він в пакетиках, але я тоді, коли перший раз спробувала, і подумала, це справжній осінній чай. Так, після паузи на обідню сієсту я зараз зроблю мій яблучно-карамельний чай та будемо далі продовжувати домашні справи. Is it? Is it?
Alter. Gut.
Nicht so viel?
Bett rein.
Erstmal Rucksack.
Und so rein.
Да.
Mach zu. Start. Nochmal. Okay.
So. Ми зробили неповне прибирання, але і розхламлення. Але більшість роботи виконали. В інші дні зробимо щось інше. Наприклад, у спальні приберемося, шафу спальню приберемо, у ванні приберемо. So. Відео чекайте, думаю, в четвер, тому що завтра, якщо не буде доща, ми поїдемо до мами Франка. Та одна інша сусідка, мама Франка, просить допомогти садом, тому ми приїдемо, допоможемо. So, дякую всім, хто дивиться відео. Вдячна за лайк та коментарі. Bye-bye, чус, до наступних відео. Гарного дня та вечора. Та щасливої осені.